Співають птахи, зозуля, бігають фазанчики, стрибають зайчики, співають цвіркуни. Це просто дуже гарно, дуже. На Черкащині у Холодному Яру розквітло величезне поле півоній. Люди приїжджають з усіх усюд для того, щоб насолодитися цією неймовірною красою.
Поле розпочало своє існування ще у 2018 році завдяки гурту «Крутий заміс» та Юрію Романчі. Перші 50 кущів висадили після мистецького фестивалю «Крутий заміс». Головна мета – привабити туристів до легендарного Холодного Яру.
Я думаю, ви погодитеся зі мною, що це надзвичайно красиве місце і спів птахів, природа, атмосфера, цей такий вайб, він вартує того, щоб встати рано вранці або просто не вранці, а приїхати в будь-який зручний для вас час і насолодитися красою. Що може бути краще за природу? Я саме з тих людей, що не може втриматися від цвітіння будь-яких квітів. Півонія стала моєю улюбленицею в цьому році. Погодьтеся, це чудо-диво квітка. Я знаю, що навіть існує про неї легенда.
Так, існує дві легенди, згідно яких півонія має давньогрецькі корені. Перша легенда про учня Ескулапа, Пеона, який зцілював богів замість свого вчителя. І боги, щоб захистити його від ревнощів Ескулапа, перетворили розумного хлопця на розкішну квітку. Інша легенда про німфу Пеонію, закохану в Аполлона. Але в Аполлона була закохана не тільки німфа, але й могутня Афродіта, яка й перетворила красуню на квітку. Теж дуже красиво. В Україні півонія – це символ краси, любові та добробуту. В українській культурі вони займають почесне місце у садівництві та фольклорі. Раніше багаті й успішні люди традиційно висаджували її в саду як вдячність долі за славу й достаток. Звідси вона отримала назву «панська квітка». На полі діють прості правила: не зривати квіти, не смітити, не топтати рослини, поважати інших гостей і природу навколо.
Ви не повірите, але щойно вибіг невеличкий зайчик. Це просто чудо якесь. Він погнався десь в бік ставочка, можливо, захотів попити водички, я не знаю. Але це кайф. Співають птахи, зозуля, бігають фазанчики, стрибають зайчики, співають цвіркуни. Це просто Дуже гарно, дуже.
Багато людей впевнені, що аромат цієї рослини здатний знімати головний біль, полегшувати напади астми і усувати сильну депресію. З цією думкою важко не погодитися. Якщо просто подивитися на цю чудову квітку, то миттєво піднімається настрій, а усі проблеми зникають. Про п'янкий запах півоній і говорити нічого.
Я хочу спуститися до ставочка. Тут є вже така витоптана стежинка, а біля ставочка є хатинка. І <laughs> біля неї теж дуже багато півоній, зараз туди дійду. Окрім півонієвого поля, можна ходити і любуватися різнотрав'ям. Його тут вдосталь, просто наскільки красиво. Літають бджілки, гудять і тим самим дарують релакс. А ось і хатинка, яка знаходиться біля ставочка. Вона видніється на фоні півонієвого поля. Теж будиночок обсаджений квітами, півоніями, і колір будинка просто неймовірний.
Як виявилося, доглядає за будинком пані Віра. Саме вона вирощує величезну купу різних півоній. Там така краса неймовірна, аж дух захоплює. Різнокольорові квіти, величезні бутони, просто казка. Аромат на всю округу розноситься, солодкий та ніжний. Це справжнє захоплення і любов до краси.
А таких я ніколи не бачила.
Їх треба викопувати. Вона росте як чесничина, тільки дві ці цибулини. Отакого.
Угу.
Розділили на осінню, на зиму посадили.
Важко не погодитися з тим, що окрім півоній тут є надзвичайно красива природа. Я впевнена, що якби десь під Черкасами було таке поле, воно б не мало того вигляду, яке воно має тут, в Холодному Яру. Для мене немає нічого кращого, ніж отак залягти десь у якихось красивих місцях і просто насолоджуватись. Я не знаю, яку годину я вже тут знаходжуся. Звичайно, матеріалу я для вас назбирала дуже багато, але це не просто про відео, це не просто про матеріал, це про душевне задоволення. Я справді кайфую від цього всього, від цього. Це те, що надихає, це те, що окриляє, це те, що дарує мені енергію на майбутнє. Здається, це шавлія трава називається. Вона має надзвичайний аромат. А попереду в мене півонієве поле. Дякую Збройним силам, що я можу собі це дозволити.
А я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, ви так само кайфанули, як і я, тому що квіти – то моя любов. Як тільки квітне десь якесь поле, я неодмінно туди їду і <laughs> любуюся красою. Шкода, що я не можу передати вам цього аромату. Це казково.